Китай намагається в тому числі конвертувати в геополітичні дивіденди для себе той вплив, який він має на Російську Федерацію, на Північну Корею, до певної міри на Іран. Да? Тому що насправді це Китаю дозволяє, ну, як кажуть, з більш вигідних позицій торгуватися зі Сполученими Штатами Америки на оцьому от найвищому геополітичному рівні. І чим більше Китай може показати вплив на отаких, ну, скажімо так, критичних з точки зору міжнародної безпеки гравців, як Північна Корея, Російська Федерація, тим насправді більше дивідендів для себе Китай може отримати у прямих переговорах зі Сполученими Штатами Америки. Тому що зрозуміло, що в цих переговорах і в цих контактах геополітичних зацікавлені обидві сторони, і кожна зі сторін буде намагатися, ну, як кажуть, створити для себе максимально сприятливі умови і максимально для себе вибити більше преференцій від іншої сторони. Так от, вплив Китаю на такі агресивні режими, як Північна Корея або Росія, це золота акція, якою він може торгуватися з Сполученими Штатами Америки. Тому зрозуміло, що жодна наша позиція, жодні наші заклики до переговорів чи до прямих дипломатичних контактів з приводу впливу Пекіну на Москву, вони в даному випадку будуть занадто слабкі, тому що логіка китайського керівництва, вона базується вже от на цьому геополітичному рівні протистояння зі Сполученими Штатами Америки.